Твоїй душі питання за питання, а відповідь все тоне в тишині довкола біль, самотність та мовчання, і тобі так тяжко в боротьбі самій. Ти дивишся наліво і направо, і звучить одне у тебе в голові Хто допоможе і дасть мені пораду? Куди скажіть, поділися ви всі? Чому сама? Кого про це спитаю? До кого зболив, я своїм піду, а я, дитя, тобі відповідаю, я добре знаю цю нужду твою, я допустив, щоб ти сама лишилась, і поруч біля тебе я стою, щоб ти в мені черпала собі силу, бо тільки я підтримаю в бою. Твій біль тяжкий і рана невигойна, твій шлях вузький, і дорога непроста. І ноги і руки вже залиті кров'ю, і плечі так стомились від Христа. Та я стою, і я дитя чекаю, коли до мене з тягарем прийдеш. Я той, хто тягарі усі здіймає. Чому скажи до мене ти не йдеш? Чому скажи у час випробування, шукаєш ти підтримки у людей. А я з тобою з ночі і до рання, це я з тобою в темряві ночей. Я, твій Господь, тобі відповідаю, ніколи я, дитину не мовчу, я знаю, допомоги ти чекаєш, та більше сили я не допущу. Горить вогонь і серце очищає, ти не згориш у полум'ї оцім. Прийди до мене, я давно чекаю, чекаю, що повернешся у дім. Я той, хто був з тобою у хвилини, коли від тебе відвертався світ, і не було ні друга, ні людини, а тільки холод, ворожнечай лід. І зараз я з тобою, о дитино, довір мені проблему цю тягар, не дав тобі нести я понад силу. Отож прошу мене, дитя прослав. Прослав за те, що поруч я сьогодні тебе я не залишу, проведу. Не забувай, що ти дитя Господнє, тож я тобі потішення даю. Прийди до мене, я тебе чекаю, благословив і ще благословлю.